Візит гостей до Дніпровського центру «ЯМаріуполь» співпав із видачею гуманітарної допомоги від однієї з партнерських організацій У В К Б ООН в Україні – благодійного фонду «Проліска».
Это дали мне шампунь, мужу дали еще тоже обувь, два таких гуманитарных набора, футболки, на вырост топ и две курточки для дочери. И еще один набор.
Пані Вікторія в Дніпрі разом з чоловіком та маленькою донькою мешкають більше двох із половиною років. Жінка регулярно відвідує місцевий центр «ЯМаріуполь». Без допомоги від Маріупольської міської ради та партнерів, яких тут залучають для підтримки переселенців, було б набагато важче, говорить Вікторія.
Когда выезжали, большинство, наверное, все люди, которые выезжали с Мариуполя, они многое там оставили. И сейчас, когда детки уже несколько лет или маленькие совсем, конечно, все равно тяжело, потому что устроиться, ну, тяжело, потому что все осталось, вся жизнь осталась там.
«Проліска» – один із постійних партнерів центру «ЯМаріуполь Дніпро». Протягом усього часу співпраці ця організація надає маріупольцям психологічну підтримку, гуманітарні набори та одяг.
Сьогодні гуманітарна місія «Проліска» надає допомогу у вигляді теплого, гуманітарну допомогу у вигляді теплого одягу, наборів гігієни, шампунів та теплого взуття. Ця допомога надається переважно людям, які зараз евакуювалися і зараз дуже потребують цю допомогу. А також наші психологи забезпечують підтримку людей, і психологи проводять групові заняття для маленьких діток.
Представники У В К Б ООН у справах біженців в Україні на власні очі побачили, як партнерські проєкти реалізуються на практиці.
Що ця допомога сьогодні надається і в гуманітарному реагуванні, надається в психологічній допомозі і в створенні соціального житла.
Саме забезпечення маріупольців соціальним житлом на тривалий час – головна тема робочої зустрічі. Заступниця міського голови Олена Парамонова проінформувала гостей про діяльність мережі центрів «ЯМаріуполь», що діють у двадцяти одному місті України і охоплюють підтримкою майже шістдесят п'ять тисяч маріупольських родин. І особливо наголосила, що пріоритетним напрямком допомоги міський голова Вадим Бойченко визначив забезпечення найбільш вразливих з них комфортним соціальним житлом.
Тому в своїх пріоритетах на наступний рік Маріупольська міська рада на чолі з Вадимом Бойченком, мером міста Маріуполя, поставила собі амбітну мету створити концепт і реальні приклади по соціальному житлу.
Як зазначила Олена Парамонова, без допомоги партнерів було б неможливо реалізувати такий амбітний проєкт. Наразі напрацьовано прозору процедуру фінансування робіт, забезпечення житлових та службових приміщень необхідним обладнанням та устаткуванням. Зокрема, за рахунок О В К Б ООН в Україні корпуси соціального житла у Дніпрі отримали генератори, постільну білизну, інші необхідні речі. Члени делегації у відповідь виявили зацікавленість у подальшій співпраці із командою Маріупольської міської ради.
Ви знаєте, ми а, також дуже вам вдячні за всю працю, співпрацю, яку ми а, маємо протягом останніх років, але навіть якби наша співпраця з вами, вона ще йде далеко, да, в минуле, а, тому що В К Б мали свій офіс у місті Маріуполь, і, до речі, ми підтримували осіб, які переїхали, да, до міста Маріуполя, для того, щоб вони могли там інтегруватися. А, тож, да, наша співпраця ще почалася в чотирнадцятому.
За словами Олени Парамонової, Маріупольська міська рада сподівається на тривалу підтримку міжнародних партнерів і продовжує роботу із захисту інтересів маріупольців у питанні забезпечення житлом на різних напрямках.
Дуже детально зупинились на наших намірах, на наших концепціях і взагалі на наповнення моделі створення соціального житла. Тобто, що представляє ця модель? Це і про реновацію існуючих будівель, які зараз є в оренді у міської ради, і заключені договори з фондом держмайна на ті будівлі, де ми плануємо розміщувати наших маріупольців. Це і про будівництво нового житла, це і про законодавчі ініціативи стосовно фіксації факту руйнації і подальшу компенсацію за зруйноване і знищене майно, це і про наміри в пільговому кредитуванні за умови розблокування бюджету. Тобто всі ці наші кроки, всі ці наші плани, всі ці наші виконані дії детально проговорили з представниками О В К Б О.
Наразі у Дніпрі ремонтують ще приміщення під соціальне житло. Роботи також ведуться у Києві та Чернівцях. Команда міського голови Маріуполя Вадима Бойченка працює й надалі задля розширення географії проєкту «Я Маріуполь. Житло». Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.